Зимня куртка, так, яку ми вирішили прорекламувати саме влітку. Чому саме так? Тому що ми вирішили зробити на неї дуже велику знижку. Ми її продаємо, по суті, по собівартості, саме для того, щоб ті, хто хотіли б отримати собі таку куртку, могли це зробити, ну, зі значною знижкою, тому що взимку ми таке вже зробити не зможемо. В нас тут чудова мембрана. Ця куртка розрахована на дійсно досить холодну зиму, але при цьому саме на українську зиму. Тобто це які в нас зими? Десь від плюс 7, плюс 5 до 10, до десь мінус 10, мінус 15. Саме в цих діапазонах ця куртка буде працювати найкращим чином. При цьому вона буде повністю захищати від дощу, дрібного або там більш крупного, головне, щоб не досить довгого, тобто там добу в такій куртці ви не простоїте вже в сухому стані, а досить довгий час вже можете. Повністю захистить вас від вітру, при цьому вона буде дуже надійна, тому що в нас у всіх тих місцях, де може бути якесь основне пошкодження, в нас присутній кордура. Американська кордура оригінальна в нас присутня ось тут от досить велика частина спини, спереду, повністю весь рукав, частина плечі, також в нас покрита кордурою. Це американська кордура. Також всі матеріали тут оригінальні. Тобто в нас блискавки японські від фірми UKK, це найнадійніші блискавки, які тільки можна знайти. Також в нас всі ліпучки від фірми Velcro оригінальні. Вся пластикова фурнітура від італійської фірми 2M. І що найголовніше, в нас найтехнологічніший потеплювач від фірми. І також в нас найтехнологічніший утеплювач Climashield Apex. До речі, він непогано висихає, він не скомкується, як може бути там з іншими. І при цьому всьому ми додали ще досить велику кількість вентиляції. В нас є вентиляційний отвір ось тут от під рукавом, в кожній кишені, ось тут і ось тут. Причому тут в нас він якби перший рівень вентиляції через фліс, тобто ви м'яко ви так, відкривши доступ до флісу, ви так м'яко понижуєте температуру всередині куртки, тобто це, ну, якби виходить не дуже швидко. Але якщо все ж таки вам сильно жарко, ви відкриваєте вже нижню частину і разом це буде працювати набагато сильніше і ефективніше. Підкладка в нас це суперкрутий матеріал, він дуже приємний. Це дало змогу носити цю куртку прямо на футболку, якщо є така необхідність. Також в нас є м'який ось такий комір з мікрофлісу, можливість регулювання окремо передньої частини куртки і задньої по затягненню.